Привіт, з вами як завжди inshot, та зараз покажу свої рослини. Так виглядає моя м'ята. Вот. Сьогодні зміню зараз їй воду. Так виглядає мій огірок, горох, квітка, базилік, м'ята прогресує. Вот. Смарагдове небо. Зараз покажу. М-м-м. Е, Отак лаванда, отак кактуси. Ну, вони теж ще не прогресують. Вот, воно тоже не прогрессирует. Ну и вот. А, базилик вот так. Вот, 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 вот. Смарагдове небо. Вот. Там ще коренів нема. По-моєму, тут є. Ну, маленький корішок ще треба багато корішків. То я вчора поставив. Ну и вот. Туч, туч, туч. Вот. А, искусственный кактус. Вот. До речі, я хочу зробити свій телеграм-канал. Та, е, під... коротше, ждіть телеграм-каналу, але я зроблю телеграм-канал тільки тоді, коли я наберу чотириста підписників. Тоді зроблю телеграм-канал. В тому телеграм-каналі я буду робити, я буду знімати про свої рослини, і ви будете знавати більше про них. А відео ви мало про них знаєте. Ну і от. І всім пока! Підписуйтесь на канал та ставте лайки.